Так, всім доброго дня. В общем, трошки по залишкам. Щось там нове буде там проскакувати, щось старе. Якось так буде. Е, Без ажіотажа, так просто пот- потихоньку сьогодні будемо якось так продавати. Може, щось і продам. В общем, ПТСовський два було. Пам'ятаєте, хто бачив, там десь на відео є. У нього такі полосочки на цьому, на крайньому, виходить. Там нема трьохштоковий. Там все добре, а от на цьому крайньому полоски. дві тисячі п'ятсот ціна в нього. Так. Патрон тисяча п'ятсот з прошлого відео. Да, люфти є в нього. Ну, може як так. Ну, хай буде тисяча триста. Отак, тисяча триста і поїхав. Гідроциліндр з прошлого відосика одно, е, односторонній. Теж з прошлого відео такі тут, вроде нічого, такі вісімсот, тисяча сто. Оце новий якийсь гідроциліндр, у нього провал. Тут, отут, бачите, провал у нього от в цьому, цьому місці. Не знаю, що так. Що-то з ним там внутри не гаразд. А дальше вроде нічого так. Тут трошки потерто. М, За шістсот, дев'ять- а, шістсот по центрам получается шістсот миллиметров, на, рас- на растяжку дев'ятсот шістдесят за п'ятсот. Оце за вісімсот сорок витягнути не можу, він назад затягує мене. В общем, е, шістсот п'ятдесят. Е, Получается так, вісімсот сорок в сжатому состоянии. Все за чотириста п'ятдесят, я ще його не пробував витягувати, маленький такий. <clears throat> Так, що там, редуктора. Редуктора один к тридцяти американець, це ЮСА. Хто не бачив, можу так от показати. Made in U S A один к тридцяти, три тисячі. Угловий редуктор е, тридцять, по-моему, по-моему, тридцять тут. один к одному три тисячі, п'ятдесят кілограм. Е, Отакий двісті, триста двадцять міліметрів, по диркам двісті шістдесят міліметрів. Губка ось така. Оця річ сорок за кілограм. Це якийсь з великого станка резцедержка. Так все крутиться. Мала подача. Ваги такі тисяча двісті працюють. Це я зважувався до ста кілограмів. М, Так, потім тисяча п'ятсот ветродуйка. Под... Она сразу дует вот так вот. Десь там чиркає трошки. Под ремень. Карданчик ось такий маленький. На шліци. Трошки ржавий, ну вроде як новий. Карданчик. Тут даже, мабуть, нічого не закручувалось. Бачите, отак заусеницы ще стоять. чотириста п'ятдесят. Гільотина ось така. Ну, вона нова гільотина. Зроблена заводська.
Проволоку чи метал різати. Потім оця річ, що мені дали на продаж, в старому відосі там десь вона є. Непонятно. Ну, в общем, цена за нее пять тисяч хотят, ну, я не знаю. Съемник, ось такий. Съемник тисяча триста. Маленький. два по сімсот получается компрессора. Один і другий по сімсот. Там десь у когось що там м, кріплення трошки лопнуто, треба глянути, не пам'ятаю. Ступиця Ю М З чи М Т З. Нова. Компресора. Такі компресора. Там ще зіловський компресор. Оце масло закачують. триста. Ось ця річ. Два крючка за п'ятсот. Ось таких. Фаркоп за дев'ятсот. Важкий такий фаркоп. Гайки двадцять, двадцять гайки. Тут такі залишки, болти з прошлого відео. Тут ось такий наборчик з гайками там, може, кому треба. двадцять дев'ять кілограм тут, тисяча сто і п'ятнадцять кілограм сімсот п'ятдесят таких помельче. двадцять з гайками. Ну, вони живі, в принципі, там є що крутиться, є що треба прокрутити. Люфт у них є. В общем, вони покрутяться. Такі, треба їх трошки в порядок привести. Тут крутиться. Бачите, трохи ржавчина прихватила. Так, е, шківи великі, різні шківи. На чотири, на три є. Може, кому треба які шківи. Домкрати там тільки під ремонт. Ну, все під ремонт, все беушне, так щоб він. Ось такий железнодорожний сорок два кілограми за тисячу сімсот. Зубила гідравлічна за шістсот. Це двигун дев'ятсот ватт. шістсот шістдесят, по-моєму. триста вісімдесят шістсот шістдесят. З редуктором оцей двигун. Так, редуктора один в двадцяти восьми, маленький там люфт у нього є, там трошки треба люфти вибирати. сімсот п'ятдесят, оце за тисячу двісті, один к сорока двом я насчитав вроде як. Оце один к вісімдесяти за тисячу триста. Тут без люфтів. Просто чудовий, тисяча триста. Один э, угловые редуктора, ці, по-моему, по тисячу, по тисячу сто. Угловые такі редуктора.
Один к одному вони. Такі важкі. Кріплення у них так чотири отвора. І тут чотири отвора, отак от. З різьбою, по-моєму, там. Може, кому треба. Гідромотор дві тисячі такий. Так, що там колесики маленькі по сто чотири штуки. Великі ти спарка вісімсот п'ятдесят на подшипниках. Такі з резиною. Троса такі там сорок гривень. Без крючків вот так вот. Вот сорок гривень п'ятнадцять метрів там. Вон тридцять гривень вісім метрів вот так вот. Ну тут так тридцять-сорок гривень такі троса там різні. Лебідка тисяча двісті п'ятдесят залишилась одна. Потім ось такі по сто двадцять сімнадцятиметрові. З крючечком так сімнадцять метрів. Трос тоненький. З крючечком сто двадцять гривень. Ті по сто трошки буде менше, тут дев'ятиметровий, от, хай буде по сто. дев'ять метрів, тут сімнадцять метрів з крючечком. В общем, може кому треба, сто двадцять гривень штучка. Ось такі когті двісті п'ятдесят пара, пара, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят пара. Под квадратні, ці под круглі зроблені. Шківочки такі великі. Великі, двісті сімдесят отак от. Оце сто п'ятдесят. Ось такий блочок. Блочок какие-то. Ну, походу все. Натяжка з двигуна, натяжка така з пластини з прошлого відоса. Ну, мабуть, все тут так коротеньке відео таке, щоб ефір зайняти якийсь. Може кому що треба. Компресор, компресор цей під ремонт. Треба коленвал заміняти там, не знаю. Може кому що тут і потрібно. Троса там, трос шестерка, по-моєму, шестерка. Ото десятка жорстка оцинкована, там дев'ятнадцять метрів залишилось. Жорсткий. Якось так. Провод, полевка шістсот за полевку, бухта проволоки. Полевой провод. Ну, мабуть, все. Якось так коротенький відосик. Всім дякую, до побачення. З вами Олексій, Дніпропетровська область, мій вайбер нуль дев'яносто п'ять шістдесят п'ять тридцять п'ять чотириста шістдесят. Так, забув за гідроциліндр. Хто там додивився до кінця, гідроциліндр. Е, вроді як ЗІЛ, состояние у нього, я не знаю, якось так передати вам состояние у нього трошки БУ. Тут якісь задіри, тут Якісь тут провали такі, пальцем чувствується, що провали є якісь. Другий вроді так нічого. Тут теж провали. Ось так от хочу показати. Ось тут, бачите, є вмятинка ось така маленька. Пильник порваний. Вроді як працює, тільки на слив десь підтікає. Так що, якось так покажу. Може, кому треба. Ціна три тисячі. Получается, по яблоке п'ятсот він получается, ось по цій, вот так по платформам. Отсюда замеряв до цієї платформи вот так вот. п'ятсот в сложенному, в сложенному, э, получается, а в разложенном тысяча пятьсот, сложенном пятьсот. А отсюда вот, посюда десь триста дев'яносто. Десь так. Даже можу поміряти зараз. Ось так він, даже менше трошки. Десь отак він. Все, всім дякую, хто додивився. Якось так. Пишіть на Viber. До побачення.